Ісус сказав: «Усьому, як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними». Також Ісус сказав, що весь закон і пророки, вони в двох заповідях: полюбити Бога всім розумом, всім серцем та всією душою своєю, та полюбити ближнього, як самого себе. І знаєте, коли Іов, він страждав, коли сатана забрав його дітей, забрав все, що у нього було, торкнувся його тіла, коли він е, страждав від страшної хвороби, від прокази, то навколо нього були такі друзі, знаєте, як сьогодні коментатори пишуть, а ви то не так робите. І вони до нього приходили і казали, що та ти, мабуть, грішник, та ти, мабуть, з прокляттями, та це тобі за то, за ті гріхи, за ці гріхи і так далі. Ісус коли сказав, що як хочете, щоб з вами поступали люди, так ви поступайте з ними. І хто би хотів з нас, що коли вам важко, тяжко, коли ви проходите якісь випробування, що ви приходило багато людей і казали, та ви грішник, та ви то, знаєте, як добивати просто, знаєте, як просто гнобити і судити. Хто б хотів, щоб так було? Ніхто не хоче, бо кожен хоче підтримки. Коли Ісус ходив по землі, і Він підходив до тих, хто був хворий, до тих, хто був грішник, Він не казав, а ти грішник, а ти проклятий за ті гріхи, а ти то, йди в пекло, або ти такий. Ісус так не казав. Він приходив, Він зцілював, Він втішав, Він давав вихід, Він е, звільняв від гріхів, Він звільняв від прокляття. Він конкретно являв любов. І Він навчив нас являти любов. Також, якщо ви пам'ятаєте, коли Ісус навів дуже добру притчу про доброго самарянина, коли з цим чоловіком трапилося, що на нього напали, побили, залишили його просто помирати там, то проходили люди, які були віручі, релігійні люди. І вони прийшли, подивилися і пішли далі. А був самарянин, і він просто звичайний був, він ніякий там не вчитель синагоги, ніякий там не вчитель Слова Божого, просто звичайна людина. І він не пройшов повз, він допоміг цій людині, яка вже просто залишалась там помирати, тому що на нього напали. Він явив любов. Ісус цьому вчить. І так само Ісус показує, яке сьогодні у нас відношення до тих, хто проповідує Слово Боже. Багато є людей, знаєте, в коментарях вони пишуть, а ви не так проповідуєте, а ви не то проповідуєте, а вам треба по-інакшому, а ви тут не то сказали. І знаєте, це те саме, як оті друзі.
Та нам навпаки треба об'єднуватися і ще більше усім разом проповідувати Слово Боже до краю землі, молитися, щоб дійсно люди починали жити по заповідям любові, по двом заповідям: любити Бога, любити ближнього. І трудитися задля того, щоб якмога більше людей приходило і наверталося до Бога. Ось що нам потрібно усім робити, а не писати один одному коментарі, ти тут правий, ти тут не правий. Та слава Господу за те, що люди проповідують і розказують істину. Тому нам потрібно жити по заповідям любові. Цього хоче Господь, цього очікував Іов, коли до нього приходили друзі. Він так і казав, що вам краще було б казати інакше. І Господь сказав, що ви невірно казали про раба мого Іова. Тож поступайте по любові, вивчайте Слово Боже. І якщо ви ще не навчені цьому, але хотіли б навчитися, як ще більше поступати по любові, вивчаючи Слово Боже, приміняючи його в своєму житті. Якщо ви потребуєте допомоги в цьому, напишіть мені, я допоможу вам. Божого вам захисту!